Доброго ранку, діти! До нас завітала нова фігура. Ця фігура називається циліндр. Ось яка історія одного разу з ним трапилась. Жив був циліндр. Він велично ходив доріжкою та раптом спіткнувся і покотився. Котився, котився, а назустріч йому куля. Здрастуй, братику. Я не братик тобі, відповів циліндр. Ти вмієш котитися? І я вмію котитися. Ми схожі. Отже, ти мені братик. Ні, ми не схожі, відступає циліндр. Сперечалися циліндр з кулею довго, поки не стомилися. Діти, а давайте уважно розглянемо ці фігури. Спробуйте кулю покотити уперед, назад, ліворуч, праворуч. Куля рухається вільно в різних напрямках. А тепер спробуйте покотити у всіх напрямках циліндр. Ми з вами побачили, якщо циліндр поставити, то покотити його не можна. А якщо покласти на бік, то циліндр покотиться. Уважно розгляньте циліндр, скільки кругів він має. Так, два. Вгорі та внизу. Чим схожі куля та циліндр? Так, вони можуть котитися. А чим вони відрізняються?
Куля котиться у всіх напрямках. Циліндр – ні. Куля не має кругів. Циліндр має два круги. А зараз, будь ласка, перевірте самостійно. Куля і циліндр – це об'ємні фігури чи ні? Вправа «Порівняй». Необхідно вибрати всі циліндри. Скільки циліндрів ми зараз бачимо? Один, два, три, чотири, п'ять. Ми бачимо п'ять циліндрів. За якою ознакою вони відрізняються? Так, давайте ми поставимо від найтовщого циліндра до найтоншого. Зліва буде найтовший. Праворуч найтонший циліндр. Гра «Що змінилось?». Ці веселі фігури дуже полюбляють грати. Скільки їх? Один, два, три, чотири, п'ять. Запам'ятайте, яка фігура на якому місці стоїть. Яка фігура стоїть на першому місці? Циліндр. А яка на другому? Круг. На третьому місці куб. На четвертому квадрат. А на п'ятому, останньому, геометрична фігура шар. Заплющте оченята.
Що змінилось, діти? Які фігури змінили свої місця? Так, круг і шар. Молодці, діти, ви були уважні. Ще раз заплющте оченята. А які фігури зараз помінялись місцями? Квадрат і циліндр. Вправа порахуй фігури. Наприклад, перший рядок: один круг, один трикутник, один овал і один циліндр. Другий рядок. Чудово! А третій рядок. Молодці! Ви дуже гарно вмієте рахувати. З якою фігурою ви сьогодні ознайомилися? Так, циліндр. А чим вона відрізняється від круга? Циліндр не вміє котитися в різні боки. Молодці, діти! До нової зустрічі!